<clears throat> Привіт! Я знаю, що мене дуже давно не було на цьому каналі, тому що в мене не було взагалі настрою робити відео. Я просто хотіла в'язати і навіть не думати про те, щоб зазнімати процеси того, як я в'яжу. Ось, тому я намагатимусь з цим відео повернутись на свій канал, тому що в мене з'явились сили на це. Ось, тому я сподіваюся, ви подивитесь цей відос, він буде для вас дуже корисним, або хоча б просто надихаючим. Ось, я буду робити ось таку торбинку і покажу вам саме майстер-клас і просто процеси, тому що, як на мене, саме цікаве у тому, як люди в'яжуть щось на YouTube, це те, як вони в процесі просто сидять і займаються тим, що вони дуже люблять. В моєму випадку це буде в'язання. Отже, стосовно пряжі, я дуже полюбляю ось таку пряжу з переходами, переливами. Градієнтну дуже люблю пряжу, тому я обрала ось такий моточок. Їх в мене буде два. Ось тут на фото я прикріплю, якщо в мене залишились фото характеристик цієї пряжі, бо я, здається, вже викинула з цієї пряжі лейбли усі, на жаль, бо я не думала, що я буду знімати на YouTube щось з цією пряжею. Ось, я просто обожнюю там зелений, жовтенький, коричневий колір. Тобто там будуть такі дуже серйозні <laughs> переходи у пряжі. Це я дуже люблю. От, і для поштальйонки, я думаю, це буде ідеальний варіант. Також я беру звичайний свій улюблений гачок 3 мм. Це найзручніший для мене гачок взагалі з тих, що існують, з тих, які я вже пробувала. Також мені знадобляться звичайні ножиці, просто щоб різати пряжу, відрізати залишки. Також знадобиться голка в мене ось така пластикова, тому що я вже задовбалась просто себе вколювати кожного разу, коли я щось шию. Ось, і також нам знадобиться тканина. Я поки що не знаю, чи буду я підшивати в цю сумку якусь підкладку. Ось, в процесі, я думаю, ми все зрозуміємо. Отже, починати я буду з того, що я зв'яжу звичайні прямокутники і також ручку, яка буде переходити у бокові частинки сумки і в ручку. В бокові вниз і в ручку. Отже, для того, щоб зробити основні частинки цієї торби, я буду використовувати звичайні стовпчики без накиду для усього проєкту. І для передньої частинки цієї торби я набрала 50 повітряних петель плюс одна петля підйому. І тепер просто плетемо 40 рядків підряд по 50 стовпчиків без накиду. Я всього лише зв'язала 10 рядків і вже видно, які переходи будуть на цій торбинці. Я просто не можу налюбуватись на ці переходи в пряжі, це просто шедевр. І ось така передня частинка для торбинки в мене вийшла. І тепер настав час нашої ручки. Я набираю 8 повітряних петель плюс одна петля підйому і в'яжу 330 рядків підряд по 8 стовпчиків без накиду. І ось така ручка вийшла в мене, але вам я раджу зробити її не такою довгою, тому що коли ви будете складати свої речі у торбинку, то вона розтягнеться. І поки я була на вулиці, я встигла почати задню частинку цієї торбинки, і в мене вийшло приблизно 20 рядків. І в'язання задньої частинки торбинки майже нічим не відрізняється від передньої, тільки тим, що потім ми додаємо на верх цієї частини невеличкий такий клапан для того, аби сумка могла закриватись. Спочатку я думала зробити цей клапан такою трикутною формою, але потім я під час того, як я вже почала в'язати цю деталь, я передумала і вирішила зробити її теж прямокутної форми. Отже, для того, аби нам зв'язати цю деталь, нам потрібно доєднати нашу пряжу до цієї частини і відступити 5 стовпчиків від кожного краю. Тобто ми плетемо 40 стовпчиків без накиду, 20 рядків поспіль. І ось така деталь у нас має вийти. Після того, як всі деталі торбинки в нас готові, саме час пришивати їх докупи. І перше, що я пришиваю, це ручку і задню частину торбинки. Дуже важливо, якщо ви хочете зробити таку саму торбинку, як в мене у відео, вам потрібно скласти деталі обличчям назовні. Тобто ви зшиваєте ось таким ось чином.
щоб край торбинки виглядав трошки таким квадратним. Тож я пришиваю нашу ручку по усьому периметру торбинки. І ось так у мене вийшло. Тепер так само пришиваємо передню частинку до ручки. І ось так у мене вийшло, але якщо ви не збираєтесь нічого підшивати всередину вашої торби, то можете просто пришити гудзик і користуватися вашою новою торбинкою. Але я вирішила все ж таки підшити трішки тканини всередину. Отже, я підшила підкладку в нашу торбинку і також додала гудзик-кнопку. І в цілому моя торбинка вже готова до використання. І просто подивіться, які переходи є у цій ниточці. Я просто в захваті. Цей зелений – це просто любов моя. Ось і все. Ось така торбинка в мене вийшла. І якщо вас хоча б трошки надихнуло або просто сподобалось моє відео, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал і напишіть обов'язково якийсь коментар внизу під відео. Дякую за перегляд!